Всім привіт, це Anton Tkachenko, вітаю вас на моєму каналі. Я професійний фотограф та фільммейкер. Нікого не здивую, якщо скажу, що мати камеру Fujifilm ікс сто шість – це мрія більшості фотографів в світі. Але зараз на них утворився такий шалений попит, що камеру навіть важко купити, а знайти її не по завищеній ціні ще складніше. В сьогоднішньому відео я хочу запропонувати вам альтернативу до ікс сто шість. І це буде одна із попередніх версій, а саме Fujifilm x сто T. Так, вона, звичайно, старенька, але я впевнений, що вона заслуговує на вашу увагу. Воу-воу-воу, чекайте, що таке ці x сто T? Я вам зараз все розкажу, а ви той во, підпишіться на канал, на мою інсту, ну і на твіттер одразу. Всі лінки будуть в описі під відео. Так от, ікс сто – це лінійка преміальних компактних камер з ей пі ес сі сенсором та фіксованим об'єктивом двадцять три міліметри еф два, що в перерахунку на full frame буде тридцять п'ять міліметрів. І це прям універсальне фокусне, одночасно і широко, і портрет ще реально зняти. Всього зараз їх є шість версій. x сто T вийшла в дві тисячі чотирнадцятому році, тобто зараз їй десять років. Чого ці камери такі популярні? Ну, по-перше, вона має шикарний зовнішній вигляд. Плюс всесвітній тренд. Всесвітній. Да, да, да. Плюс всесвітній тренд на point and shoot та плівкові камери. Ну, хоч саме ця на плівку не знімає, вона підійде тим, хто любить естетику плівкової фотографії, бо може запропонувати плівковий вигляд ваших фото та класні аналогові відчуття від керування вашою камерою за допомогою всіх цих дисків та коліщаток. І це факт. Користування будь-якою з ікс сто викликає неймовірний захват. ікс сто T має вже старенький X-Trans сенсор другого покоління, а останній на сьогодні це п'ятий сенсор. Але багато ентузіастів полюбляють старі версії камер саме через цей сенсор за більш реалістичний та плівковий вигляд фінальних фото. Камери з серії ікс сто створені, щоб мотивувати вас знімати більше. Бо, як я вже розповідав у відео про leica q два, коли у вас умовний Canon ар п'ять, вам вже не сильно хочеться з ним гуляти та знімати стріт-фотографій. На нього хочеться лише працювати. Але з x сто T бажання знімати просто не зникає. Сьогодні саме цю камеру можна сторгувати десь за двадцять п'ять тисяч гривень, що буде третьою частиною від вартості нової ікс сто шість, яку ще по передзамовленню ви будете чекати місяців п'ять або шість. Ще можна розглянути F-версію, яка була наступною після T, але знайти нормальний живий варік дуже складно, тому прийдеться кожен день моніторити о ел ікс.
А вже ж, тут є фільмові симуляції. Їх не так багато, як в нових версіях, але все одно варіативність фото, які можна отримати, налаштовуючи кожну симуляцію під себе, вражає. Автофокус тут повільний, слідкуючи я б взагалі не використовував, бо покластись на нього це означить отримати негарантований результат. Але в цьому є і плюс. Ви не поспішаєте, ви довше фокусуєтесь, в результаті краще переживаєте момент, відчуваєте, що робите щось значуще. І це дуже трушні відчуття. Ніби Інстаграм знов став квадратний, і ці фото комусь цікаві, а вертикальне відео ще не придумали. До речі, фокус по обличчю тут теж є, але знову ж таки краще не в слідкуючому режимі. Що мене реально вразило, так це швидкість перекидання фото по Wi-Fi з камери на ваш смартфон. І це прям швидше, ніж AirDrop. Ну, наприклад, якщо ви сфотографували безхатька і хочете скинути йому фото на пам'ять, то ви зможете це зробити за лічені секунди. Ну а якщо серйозно, то прогулюючись від Золотих Воріт до Каштану, вже там за чашкою кави ви зможете завантажити серію фото в свій Інстаграм. Так як JPEG, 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 Begins. Так як JPEG з камери обробляти не треба, а Wi-Fi швидкий. Думаю, це пов'язано з тим, що тут всього шістнадцять мегапікселів і JPEG важить не так багато. Єдиний серйозний мінус – це ємність акумулятора. Його вистачає десь на одну-дві прогулянки, тому гарно мати з собою запас. Бо заряджати камеру можна по мікро ю ес бі, а такий кабель зараз фіг знайдеш. ікс сто Т – чудовий вибір для фотографів, які шукають таку камеру, яка буде надихати вас виходити на вулицю і знімати, шукати сюжети та робити такі фото, які б вам хотілося. Вона точно не дає найвищу якість зображення, бо її покликання бути просто айфонозамінником. З цим вона на ізі впорається. Також вона досить легка, можна повісити її на шию і просто забути, що з собою носите камеру, але в потрібний момент ви зробите цей вирішальний клац. Через фіксований об'єктив ви ніколи не будете паритись про інші об'єктиви. Тому ви будете більше фокусуватись на тому, що відбувається навколо вас, на композиції і менше думати про техніку. Просто бути тут і зараз та робити ті кадри, які ви хочете.
Блін, десь я це вже говорив. А, в відео про leica q два. Точно, x сто це по суті такий не luxury аналог серії leica Q зі своїми плюсами та мінусами. Між останньою ікс сто шість та сто T є багато спільного. Візуально дальномірний дизайн схожий, майже однаковий. Об'єктив технічно подібний, але все-таки оптично тежка буде слабіша. Гібридний видошукач в Т працює ідеально. Це взагалі окрема вау-фішка ікс сто серії. Коли ви підносите до ока видошукач, у вас є три опції. Просто оптичний видошукач з індикацією, оптичний плюс в куті є збільшення зони, яка в фокусі, або повністю електронний видошукач. Це просто дах зносить, наскільки круто виглядає. В x сто T вже все було так, як треба. Далі серія почала обростати більш комфортабельними покращеннями. З'явився відкидний екран, більше мегапікселів, стало краще відео, бо тут доступно лише Full ейч ді шістдесят кадрів без стабілізації. Трохи покращили, але й ускладнили керування. Хоча, по суті, x сто T і так була вже класна. Ця камера виглядає просто шалено. Навіть така трохи поюзана, вона додає вам стильності. До неї є багато аксесуарів: бленди, чохли, ручки, кнопки, заглушки на башмак, ширококутній та телеконвертер тощо. Думаю, тут без варіантів. Вигляд x сто T не має хейтерів. Мені подобаються картинки, яка вона робить, але найголовніше, мені подобається працювати з нею. x сто T – це саме фотоорієнтована камера. Коли ви берете її, коли налаштовуєте параметри, ви вже в передчутті класних фото.
Якщо ви мріяли про універсальну та компактну камеру, на мою думку, x сто T вивозить і в двадцять четвертому році.
Це відео трохи про філософію, не завалювати себе найдорожчими та останніми гаджетами, а використовувати те, що маєш, та робити те, до чого лежить серце. Звичайно, якщо лише leica q три зробить вас щасливими, треба брати її. Але якщо ви хочете щось дуже схоже та не за її кост, можливо, x сто T – це кращий вибір. На сьогодні все. Друзі, не забудьте підписатись на мій канал та подивитись останнє відео тут та тут. Донатьте на зе ес у, вірте в Україну. Побачимось!